Всім привіт! Ви на каналі Mika і це паперові розпаковочки. Сьогодні у нас новиночка, і ця новиночка — це українська їжа. Ви просили в коментарях щось про Україну, я зробила. Ось так гарно, дивіться. Такі гарні я пакетики зробила. І давайте будемо обирати. Спочатку беремо наш каталожок і пакетики. Беремо наші всі колекції. І почнемо, я думаю, ми спочатку з новиночки. Давайте візьмемо якийсь пакетик. М-м- давайте, наприклад, сердечками візьмемо ось цей. Він класненький. Далі давайте візьмемо ось такий червоний, наприклад. Ось, давайте його візьмемо. Давайте далі гусю наші візьмемо. Гусі, кря-кря. Так. Давайте ось цей пакетик візьмемо. І ось тут давайте якісь класні оберемо. Оце чотиня. І, наприклад, давайте ще кактуса візьмемо. Тут ми оберемо, наприклад, дівчинку оцю. Я думаю, багато хто її хотів відкрити. І ось цих кавунчиків. Далі беремо наших котиків. Давайте сьогодні відкриємо, наприклад, ось цього котика. І відкриваємо наш каталожок. Давайте відкладемо наші пакетики. І наша перша колекція, як зазвичай, збираємо пазл. Давайте візьмемо спочатку, наприклад, навіть не знаю, який з цих двох пакетиків взяти. Давайте почнемо з цього. Ось так класненько. ес ем ер. І зараз відкрию його, і це номер п'ять. У нас номер п'ять ось тут. І зараз він, як зазвичай, як я люблю робити, опиниться магічним чудом. Ось, ось так я його приклеїла. І наступний пакетик відкриваємо. Також. Мені так подобається це робити з паперу, тому що воно легко відкривається. І воно, ну, приємно просто. І класний ес ем ер. Це у нас під номером п'ятнадцять. Так, номер п'ятнадцять у нас ось тут. Зараз він також опиниться магічним чудом, чудом, чудом. Буде чудом. <laughs> Ось тут так. Тільки треба його, я думаю, поправити трошечки. Але нічого. Так.
О, тепер ідеально. Давайте далі. І наша наступна колекція це, це емоджі. Вона вже скоро також закінчиться, як і кавунова колекція. Це сумно. Але так буває. Давайте беремо наші емоджики. Давайте розпочнемо з цього злого чортеня. Ого, диві, дивіться, дивіться, яке воно класне. Я вообще в шокі. Давайте ще оце відклеїмо. Подивимося, що там також. Це буде сюрприз. Я в шокі. І зараз я вам показую. Дивіться, дивіться, дивіться. І бам! Дивіться, який миленький. Миленький кактус. І давайте ось цього кактуса ми сюди наклеїмо, а чортеня сюди. І зараз вони опинуться ось там приклеєні. Так, я їх наклеїла. Ось так воно гарно виглядає. І наступна колекція фрукти. Давайте відкриваємо наш пакетик. Червоненький. О, клас. О, тут полуничка, дивіться. Клас. Наприклад, я дуже люблю полуничку. Вона тут така маленька, давайте її сюди наклеїмо. Вона якраз тут ідеально підходить. От прям ідеально. Давайте, і вона зараз опиниться ось тут. Ось так я приклеїла. І наступна наша колекція, як завжди, це котики. Відкриваємо наших котиків. Мяу-мяу, мяу-мяу. Ладно, потім. Ось так. Відкриваємо. Клас! Тут один пакетик, але він також дуже миленький. Дивіться. Клас. Який це номер? Як зазвичай, подруга не написала. Ладно, нічого. Я думаю, воно десь тут, бо на пакетику дивіться, як було намальовано. Ось такий котик, типу, на підвіконні. Так, давайте зараз. Вона також опиниться. Давайте ось тут, щоб номер заклеїти. І раз, два. Давайте чуть-чуть склею. Я, як зазвичай, не вмію з перехідом робити. Але нічого, буває. Ось так. Прикольно. І наша наступна колекція. Це ухи. Ні-ні. Давайте відкриваємо їх також. Ці коврики я взагалі не можу. Вони такі класні. Ха, я, я згадала, що там. Зараз, зараз. Раз, два. Стоп. Раз, два, три. Дивіться.
Дивіться, яка вона миленька. Клас. І така квіточка класна. До речі, ба- деякі ідеї я беру з Pinterest. Так, добре. Це який номер? Номер три якраз. Сюди. Гуси, ви найкращий, кря. Воно, як завжди, як завжди, не відклеїться, тому я його відклею за кадром і приклею сюди. Прикольно. І наша наступна колекція. Це українська їжа. Тут тільки одна сторіночка, але вона така простенька, але також гарна. Тому що є прапор України в сердечках. Давайте відкриємо наш перший пакетик. Давайте. Раз. О, о, ого! Клас! Компотик. Так, це українські страви і це компотик. Там на пакетик є номер і це п'ять. Ось. Давайте ми його відклеїмо. І на цей раз я вже додумала зробити таку штучку, щоб можна було відкривати на відео. Ось так, клас. п'ять. Ось сюди. Так. Ось такі в нас колекції сьогодні були на відкриття. Я дуже рада, що ви дивитесь мій канал і підписуєтесь. Я вам дуже вдячна. І так, як завжди, я вас прошу, пишіть в коментарях ваші ідеї для відео. І всім па-па!